Мені тільки ладан подобається.
О, мені теж.
Я в церкві прислуговував 8 років. Ото ще тема. Не курили ладан? <laughs>
Секундочку, секундочку.
А, дилетанти.
Секундочку, а католицька церква?
Католицька?
Угу.
А які в тебе були
В католицькій церкві найкращий ладан, якщо чесно, в Україні.
<laughs> Найкраще, ладно.
Там вищий сорт.
телеграм-канал <laughs> Ладан? Що?
Притом, знаєш, як ладно, вони тобі скидають геопозицію і під лавкою.
Ні, там пише, ні,
Під лавкою.
там телеграм-канал Бен Ладен.
Да. Ні, насправді, коли ти в церкві прислуговував, то до тебе було трошки вище очікування від священника, тому що він...
Інакше.
І від Святого Петра.
Да. Ні, у нас, наприклад, так, іноді там ти запізнився чи десь там провинився, ми ж стоїмо в захристі, і ну ж хлопці молоді, щось собі спілкуємося, типу, іноді жартуємо під час служби. І один раз хлопчик щось себе погано повів, то священник поставив його на коліна і читав на... Ні, ну що ви, то есть...
Просто це католицька церква.
Ні, я розумію, та.
Поставив хлопчика маленького на коліна.
Постав, та не маленького вже прямо. Вже нормального пацана, ну. Поставив його на коліна і читав над ним Євангеліє. Прикиньте, це було як, типу, щоб не як покарання, а типу як подумай, подумай над
Відспівав його.
Так, подумай.
своєю поведінкою.
Скільки це часу тривало?
Та хвилин, не знаю, 5, він буквально одну. Я просто забув, як то в Євангелії вони читають зазвичай по одній.
Сторінці, ну.
Бля, ну ти ж в церкві прислужив, а не ми. То розказуй.
Я забув.
Ми не провіримо навіть, ти можеш говорити, що хочеш.
А в тебе, до речі, які завдання були там? Що ти мав робити?
Значить, я свічку тримав.
<laughs>
Це реальна робота.
І все. <laughs>
Тримав. Ні, ну, коли священник виходить, наприклад, а ти йдеш збоку зі свічкою. Так, ще в нас 8 років.
Це 8 років, так?
Бля, в Дмитровича дуже сильна рука, бля.
Уявіть, що це свічка. Далі, це не все, це не все. Ми не тільки свічку тримали. В мене навіть було 4 одежі. Одежа прислуговуюча.
А свічка одна, бля.
Називається дельматик. Я мав 4 одежі. Наприклад, на великі свята білу, там, на піст темно-зелену сумну. От, і обличчя, відповідно, зразу міняється. От, і так само мені дозволяли навіть кадилом користуватися, тому що коли...
Але безпечне таке дитяче кадило, та таке.
Ні, тому що іноді, коли священник виносить для причастя це хліб-вино, то має йти служка перед тим і чух, чух, кадилом цей.
А нема такого, що ти захопився і такий, типу,
Алілуя!
До речі, а коли вино в цей кухоль наливають, типа там має бути священник самою легкою
Ні, такого.
А я таке, що трошки більше налив і дає тобі сьорбнути.
рукою.
Ні. Ну насправді було дуже круто, що нас причащали першими деколи. От це теж було, типу.
І останніми.
Та іноді останніми, іноді першими. Ну і типу було ну, завищені очікування. Типу, у мене таке відчуття, так бабусі настільки в нас вірили, що якби навіть, напевно, я би десь вбив би людину, стояв би з пістолетом над мертвим тілом, бабуся би підійшла, та ні, та то він ні, він ж в церкві прислугою, він би такого зробити не міг.